Міні-Агро, Київ-Південь, Глеваха, двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Відвантажуємо Соліс двадцять шість Екстра з фрезою індійською, з фронтальним навантажувачем. Поїде до клієнта завтра. Заїжджаємо. Міні-Агро Глеваха. Соліс двадцять шість з фронтальним навантажувачем і фрезою. Трактора, причіпне навісне обладнання. Запрошуємо на майданчик на тест-драйв. В продажі техніка є. двадцять сьомий кілометр траси Київ-Одеса. Гарного дня всім.